Робота над електронним архівом Одещини розпочалася у 2002 році зі створення інформаційної сторінки на веб-порталі облдержадміністрації. Власний веб-сайт архів створив роком пізніше. Почалася робота з його наповнення. Окрім інформації щодо графіку роботи, структури, керівництва, з'явилися перші описи наявних фондів, відомості науково-довідкового характеру.
В первую очередь, чем полезен и, скажем так, важен сайт для исследователей? На нашем сайте размещена информация о всех архивных учреждениях Одесской области. То есть граждане нашей страны, иностранцы могут зайти на один электронный ресурс и получить максимально полную информацию о всех архивных учреждениях нашей области.
Взялися і за оцифрування документів. Можливість створення електронного архіву в одеських архіваріусів з'явилася на початку 2000-х. Сполучені Штати Америки уклали договір з Державною архівною службою України. Всім українським архівам надали спеціальне обладнання. Оцифровувати документи стало простіше.
Собственно, на этой аппаратуре в данный момент в Государственном архиве Одесской области проводится работа по цифрованию документов, то есть созданию цифровых копий документов, которые, собственно, на бумажной основе. Вот. Аппарат современный, как вы видите, и позволяет достаточно продуктивно и результативно работать в данном направлении.
За майже 16 років зроблено чимало. Передусім, працівники Держархіву Одеської області відцифрували і першими виставили в онлайн описи до радянського періоду, радянського та років незалежності, частини метричних книг.
В настоящий момент завершается работа по оцифровке описей фондов бывшего партийного архива. А мы с вами знаем, что в 1991 году бывший архив Одесского обкома Компартии Украины фактически вошел в состав Государственного архива Одесской области как составная часть. Вот. И мы планируем, что до конца 2016 года данные описи будут размещены на нашем сайте.
Саме в оцифруванні документів архів сьогодні бачить найкоротший шлях до порятунку цінних матеріалів, які зберігає в своїх сховищах.
Сам документ, он ценен не только той информацией, которая в нем есть, но и материальным носителем, вот этой бумагой, этим оформлением документа. И если 10, 20, 100 рук, пальцев прикоснуться к этому документу, его сохранность значительно уменьшится. Поэтому документы нужно цифровать, а цифровые копии максимально открыто представлять на сайтах архива.
Цю практику вже давно використовує міжнародна спільнота архівістів. Не пастимуть задніх і одесити. Іванна Дерев'янко, Борис Мисливцев, Роман Прийомихов. Факти.